У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулося відзначення важливого свята – Всеукраїнського дня бібліотек. З такої приємної нагоди захід зібрав чимало людей, як малих, так і дорослих. Серед всіх, хто прийшов на відзначення свята, був міський голова Зіновій Андрійович, який своєю чергою зазначив, скільки бібліотек працює на території громади, всебічно розвиваючись.
На території нашої Надвірнянської територіальної громади є одинадцять бібліотечних установ. Практично в кожному населеному пункті нашої громади бібліотека працює, за виключенням одного населеного пункту, але ми в пошуках. Хочу вам подякувати за те, що ви робите, за те, що ви стараєтесь, за те, що ви доносите, за те, що ви зберігаєте цей безцінний скарб, коли максимально все комп'ютеризовано, коли глобалізація, розвиток новітніх технологій сьогодні спрощує доступ кожного мешканця громади, кожного українця до новин, до, до цікавих статей, до книговидавців, які продукують і друкують свої твори. Але попри те все, по-, по-, професія і посада, чи таке звання бібліотекара, вона вкрай потрібна.
Саме завдяки платникам податків місцева влада намагається підтримувати структуру функціонування бібліотек, каже очільник громади. Також пояснив, яку важливість має книга на фронті для бійців.
І дякуючи платникам податків, дякуючи управлінню культури, ми максимально стараємося підтримувати, розуміючи, що живемо непростий час. Тільки якісь кроки, рухи про те, що ми направляємо кошти на культуру, на управління житлово-комунального господарства, на освіту, на медицину, зразу громада різко реагує, бо всі кошти мають йти на потреби Збройних сил України. Але якщо б не було культури, якщо б не було книги, не буде перемоги. Ми маємо також пам'ятати, що коли їдучи на фронт, ми з собою веземо чималий об'єм, чималу інформацію для того, щоб кількість книжок, які передають місцеві книговидавці, автори цікавих книжок, для того, щоб ми передали бійцям. Це також наш фронт, це також наша перемога.
Висловив вдячність за працю, цікавість до роботи та за здійснені донати на Зе Ес У. Книжний фонд потрібно збільшувати, каже міський голова.
Тому я дякую вам за все, що ви робите. Особливо хочу подякувати бібліотекарям у різних населених пунктах нашої громади, які привчають, які виховують, які все роблять для того, щоб людина не забувала про роль, функцію, мету книги.
На заході відбулися святкові урочистості і працівникам бібліотек було вручено грамоти за вагомий вклад у розвиток бібліотечної справи.